Привіт! І з вами Тока Ніка. Нових відео вже давненько не було. Тому це відео я знімаю на честь ста п'ятдесяти підписників. Тож, починаймо! Сьогоднішнє відео буде не дуже довге, думаю, десь до п'яти хвилин. Тому що сьогодні ми будемо робити нового крампета. Як бачите, для нього нам потрібен баскетбольний м'яч, кубок і один з головних героїв. Спочатку баскетбольний м'яч, він у магазині. Ось тут він, біля входу у іграшковий відділ. Беремо. Баскетбольний м'яч є, тепер потрібен кубок. Вирушаємо у багатоповерхівку. Ми вже тут і ось наш кубок. Заодно беремо з собою і головного героя. Тепер йдемо на, на звалище. Тепер потрібно на звалищі дати ці два предмети головній героїні. Що ж, давайте спробуємо. Баскетбольний м'яч і кубок. Ура! В нас вийшло! Схоже, це якийсь крампет-хокеїст. Ну, точніше, хокеїст. <laughs> Подивіться, який, який він милий. Дуже дякуємо, що допомогла. Немає за що, я люблю крампетів. Друзі, подивіться, щойно я зауважила, що ще не створила ось такого крампета. Давайте спробуємо. Спочатку нам потрібно взяти ось цю картину у багатоповерхівці. Нам потрібна ось ця картина. Тепер на пошті ми знайдемо ось таку рослинку. Я її вже бачу. Ось тут на шафі. А головний герой, який нам потрібен, уже на звалищі. Ось ми туди і вирушаємо. Зараз будемо пробувати. Картина і рослинка. Є, спрацювало! Ось і наш другий крампет. Він також дуже милий. Ну і сьогодні ми створили два ось таких дуже милих і гарненьких крампетів.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Дякую за сто п'ятдесят підписників. Усім па-па!